Детектор дронів «Чуйка» передала запорізьким медійникам Національна спілка журналістів України. Цей прилад попереджає про дронову небезпеку і стане корисним для тих репортерів, які виїжджають у зону бойових дій. Аби вміти з ним поводитись, в обласному центрі журналістської солідарності організували для медійників тренінг. Такі ж прилади передали і колегам з інших прифронтових міст України та воєнним кореспондентам.
Ми бачимо частоту. Ой, зараз. Ось.
Слухай, він, він ловить частоти і може сповістити про небезпеку від чотирьох кілометрів, казали, до чотирьох.
Да, до чотирьох кілометрів три діапазони виявлення по частотам.
Побачимо на відео саме те, що бачить оператор дрону. Тобто ми не побачимо, як летить дрон, але ми побачимо, куди він летить.
Ось тут.
Коли дронова небезпека на Запоріжжі, вона зберігається двадцять чотири на сім. І, ну, щоб хоча б трішечки орієнтуватися в просторі, це якраз допоможе журналістам. Сьогодні ми проводили тренування, ми вчилися, як користуватися детектором дронів, ми вивчали будову цієї, цього пристрою. Звертайтеся, будемо проводити тренінги, будемо навчати, як користуватися цим, і будемо підвищувати нашу безпечність у роботі.